Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у нас буде розпаковка Лабубу.
Лабубу, всім привіт! У нас сьогодні буде розпаковка лабуби. Все ж таки Вероніка захотіла собі купити. І розпаковка Лол. Оригінальний, то кажеться, так?
Так.
Справжньої. Ну давай.
Давайте розпочнемо з Лабубу.
Лабубу.
Він такий красивий.
Голубенький. Я знала, що. Ой, який симпатяшка!
Він милашка.
Вау, класний! Дуже класний. Я знала, що буде голубий, доню.
Він дуже милий. Він дуже миленький.
Дуже милий. Я нічого тобі не казала.
Він миленький.
Треба було мені сказати, що я ставлю на голубий колір. Диви, які у нього ці.
Він милий такий.
Педикюр, педикюр у нього, диви, який педикюр.
Такий милий.
Синий. А, і зуб у нього синий, бачиш?
Так. Вони такі всі є.
Ага, класненький.
Ну-ка дай мені, я його обніму.
<laughs> Обніми.
Я почитаю зараз, як його звати.
Як його звати?
Це Хоп.
Хоп. Хоп-хоп.
Англійськими буквами пише.
Хоп-хоп. Ясненько. Ну давай шарик тоді вже починай. Розкривай лол свій.
Він такий гарний.
Дуже гарний, дуже симпатичний.
І в нього ще тут на лапці має світитися в темноті.
Ага.
Добре, відкриваємо наш шарлол. Я дуже люблю цей звук. Так, знімаємо перший слой. Він має отак зніматися. Шар у нас буде голубий.
А вони зазвичай все голубі. А, ні, бувають ще розові.
Тут є якась підсказочка.
Ага, що це таке у нас?
Дорога плюс сумка.
Дорога плюс сумка. І що це означає?
Я не знаю.
Я не знаю.
Добре. Зараз починаємо другий замочок.
Другий замочок.
Ось такий шарлол.
Угу. Вау. Став сюди, щоб не порозсипати.
Так, добре. Тут різні є пакетики.
Ух ти, скільки пакетиків! І тут всякі ці ще.
Так, добре, тут є якась. А, наклеючки.
Так, пакет. Раз, два, три, чотири, п'ять пакетиків.
Є тут колекціонер, підсказка наша.
Ага.
А ото.
Це що, які вони бувають, так?
Так. Добре. Відкриваємо. Давайте почнемо з отого пакетика.
З лялючки.
Я не знаю, чи тут лялька. Да, тут лялька. Так, лялька.
Ну, саме більший.
Яка ж нам попадеться? Я її знаю!
Класна яка!
Я її знаю!
Та?
Я її по-справжньому знаю, я її бачила по мультику.
Та? Боже, яка класненька.
Тут, я думаю, бутилка. Я чувствую площ.
Угу. Пляшечка, та? Класно, дивіться, які в неї трусики.
Так.
<laughs> Полосаті.
Дивіться, ось така бутилочка.
Ага. Класна пляшечка.
Так.
Угу.
Тут у неї. Ага, гітара якась така.
Гітара. Якийсь такий інструмент.
Так.
Я не знаю, як він називається правильно, тому не будемо.
Так. Відкриваємо оцей пакетик. Тут костюмчик. Вау.
А ось вона у нас. Ось вона у нас є. Ось вона.
Дивіться, в неї дуже гарний костюмчик.
Ой, який красивий костюмчик.
Такий, як з мультику.
Ага. Класний костюм.
Тут у неї окуляри.
Таке як окуляри.
Такі красиві.
Зірочки. І ще туфельки, напевно, так?
Напевно, так. Так. Раз.
Черевички.
І два.
Черевички, черевиченьки.
Так, по-моєму, я все вже розпакувала.
Клас.
Так.
Так, все.
Всі пакетики.
Тепер її одінь.
Давайте.
Одінь. А прочитай, як вона називається.
І будемо. Ага. Canyon Cutie. Ось вона.
Cutie, cutie що означає?
Cutie, це типу щось миле. Cutie.
Миле, а Кеті вона називається? Кеті? Чи є?
Якось. Ні, Cation. Я не знаю, як воно точно.
Ні.
Бо то англійськими буквами все написано.
А, ну то значить по-англійськи. Так, зараз Вероніка одіне. А ви за той час поставте лайк і підпишіться.
Угу.
Опа, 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 у нас гонщик погнав.
У неї така красива спідничка.
<laughs> Мікі, котик Мікі.
Котик Мікі. Хто не знав, у нас котик Мікі.
Так.
Так. Спідничка трошки туго натягається.
Оп, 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 оп. <laughs> Гонки. Гонки по хаті.
Так. О, наділася спідничка.
Виходить?
Наділася спідничка.
Наділась. І кофтинка така класна.
І ми будемо перевіряти, що.
Так, тут у нас ще що, такі во всякі є. Ось така, ось така. Мені здається, ця, що тобі попалася, найсимпатичніша.
Так, я теж.
Правда?
І ще до того я думала, я так і знала, що вона мені попадеться.
Ти погод? Ти рада, та? Ти погоджуєшся?
Угу.
Як на мене, вона найсимпатичніша.
Так.
Класненька така. Миленька. Миленька, примиленька.
Так, вдягаю їй кофточку. Я надіюся, це буде легко. Добре, легко.
Угу.
Тут треба трошки їй спідничку.
Добре, потім поправиш.
Добре.
Спідничку собі поправиш, ти роби її весь лук.
Ой, боже. Так, ще окуляри, а ми ще будемо перевіряти, що вона може, чи міняє вона колір.
А черевички?
Ой, точно, зараз я окуляри їй хочу надіти, чи їй підходять ці окуляри.
Підходять, бо я бачила на цьому.
Так. От так. Вона така крута.
Угу.
І черевички ще їй треба надіти.
Угу.
Ой, упав один.
Черевички одінь. Так, вже один черевичок у нас упав.
Певно, що не загубився.
Так.
Так.
Давай.
Давай мою лялечку. Ми будемо перевіряти, що вона може робити.
Ну, то вже собі ти будеш потім собі сама перевіряти, так?
Угу.
Що вона буде робити?
Чи вона може міняти колір у воді?
Давай, що там, що в неї? Гітару, одінь гітару, чи то не гітара?
Та я не знаю.
А, це отак. Ну добре.
Це просто отак.
Мгм. Ой, впало.
Все падає.
Ось така красуночка вийшла наша лялечка. Клас? Мені Подобається.
Клас.
Класненька. Ось така у нас сьогодні розпаковочка.
Зараз засипу брелочок.
Так, за цього ми заплатили 600 гривень, так? А за це 500 чи 600?
Десь 800, по-моєму.
Ні, 600.
Ні?
600, 600, доню, 600. І це, по-моєму, 600, так? І Лол 600? Чи Лол за скільки?
Зачекай, десь тут був типа для брелочка, щоб він отак висів десь.
А скільки за Лол ми дали? Зараз пошукаю.
495.
А, ну 500 гривень майже. Так, на сьогодні все.
Всім І до нових зустрічей!
Всім па-па. І до нових розпаковок.
І до нових іграшок.
До нових іграшок.
Всім па-па.